Привіт! Знаходжусь біля шляхопроводу на перетині проспекту Романа Шухевича та вулиці Оноре де Бальзака. Сьогодні відео розпочинаємо тут та пройдемо до розворотного кільця трамваю, де в нас планується прокол під залізницею. Зараз знаходжусь вже на самому шляхопроводі, і сюди, згідно плану, має бути примикання дороги, яка буде вести від Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Як ви знаєте, дана розв'язка у нас не добудована, тобто тут ще повинна бути західна сторона зі з'їздом та заїздом. Трамвай в нашому випадку має бути посередині шляхопроводу, але поки що її не існує. Для наглядності зайшов трішки на вулицю Бальзака, щоб показати, де має бути західна сторона. Зараз можемо побачити, поки дороги тут до шляхопроводу немає, тут розмістились автомийка, а трішки далі автосервіс. Поки не зрозуміло лише одне, чи залишаться вони тут, коли почнуть добудовувати розв'язку. Тому, коли роботи розпочнуться, будемо за цим слідкувати. До речі, ось такий вигляд має розв'язка на даний момент, а в майбутньому вона стане повноцінною, що цілком логічно в нашому випадку. Так, зараз знаходжусь на заїзді ближче до вулиці Петра Вершигори. Саме тут, якщо нічого не зміниться, має бути примикання. Наразі це ще не точна інформація, тому можливо буде таке, що дорогу з'єднають спочатку з вулицею Вершигори, а далі поетапно з даною розв'язкою. Ближче до весни літа буде вже видно.
Чому можливий варіант примикання до вулиці Вершигори, якщо такий варіант взагалі буде розглядатися? Давайте трішки розберемося та подивимося на знімки. Справа в тому, що на шляху майбутньої дороги є як мінімум два об'єкти, які можуть спричинити складнощі при будівництві. Це приватне підприємство та сквер. І якщо це реально буде спричиняти проблеми при будівництві дороги, то примикання буде до вулиці Вершигори, і далі рух піде вже по цій вулиці. Це поганий варіант, тому надіємося, що його не будуть розглядати і буде пряме сполучення з вулицею Оноре де Бальзака. Ось цей сквер, про який я розповідав. Раніше, хто тут проживає, знає, що було сміттєзвалище, а ось зараз такий маленький та красивий сквер. Можливо, він і не буде заважати будівництву дороги, тому, звичайно, все скоро побачимо. І далі попереду територія приватного підприємства. Зараз я біля переїзду, він якраз веде до вулиці Петра Вершигори, куди, як поганий варіант, можливе примикання дороги від проколу під залізницею. Можемо якраз побачити ширину цього насипу, який робили для трамваю, та те, що цей насип прийдеться розширювати. З правої сторони у нас ще з минулого року лежать бортові камені, і вони у нас будуть використовуватись для відокремлення дороги від трамвайних колій. Спустився з насипу і підходжу до розворотного кільця трамваю. На жаль, випав сніг, трішки не буде зрозуміло, але скажу так, після мого останнього відео на цьому місці почались проводитися роботи з розчищення цієї території. Як я й говорив, в цьому районі у нас буде виходити тунель. Бачимо, окрім того, що територію розчищають, тут ще й розкопували землю. Але ми підемо далі, зараз піднімемось на залізницю та пройдемося трішки далі до мосту.
Тільки піднявся і бачу, що навіть зараз тут є працівники. Як можу бачити та чути, вони розпилюють дерева, які були вирубані на цій території. І зараз я перейшов на іншу сторону, щоб показати, яка ситуація тут. Можемо побачити, що на даний момент більше тут робіт не виконувалося, шпунти лежать з минулого разу, а основна робота зараз біля вулиці Центральна Садова. На попередніх кадрах ми побачили, що роботи ведуться, вони зараз ближче до вулиці Центральна Садова. А це означає, що роботи тут не припиняються і є великий шанс, що до літа, до кінця літа тут дійсно вже буде майбутній прокол через залізницю і далі дорога до вулиці Оноре де Бальзака. Тому ж, звичайно ж, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати відео. Дякую!